Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо про таку багаторічну трав'янисту рослину, цілющі властивості якої були відомі ще в глибоку давнину. Це валеріана. В давні часи греки і римляни вважали валеріану ефективним лікувальним і вишуканим парфумерним засобом. Її використовували у заспокійливих та розслаблюючих ваннах. Авіценна вважав валеріану засобом, зміцнюючим мозок. Валеріана отримала свою назву від латинського слова «валере», що означає бути здоровим. У Росії валеріана почала використовувати за часів Петра Першого, а в традиційній медицині з кінця вісімнадцятого і на початку дев'ятнадцятого століть. Цілющими властивостями володіє корінь валеріани. Його заготовляють наприкінці літа і на початку осені, після обльоту насіння, коли стебла ще можна розпізнати і не сплутати з іншими схожими на неї рослинами. Ось дивіться, яким чином валеріана впливає на наш організм. Рослина має заспокійливу дію, яка поліпшує діяльність серцево-судинної системи та шлунково-кишкового тракту. Вона зменшує збудливість центральної нервової системи, послаблює спазми гладких м'язів. Її використовують при істерії, судомах, сильному серцебитті та болях в серці. Валеріана сприяє розширенню кровоносних судин, знижує тиск, знімає спазми венозних судин. Окрім того, настій коренів можна використовувати при запаленні легенів, астмі. Між іншим, якщо ви погано засинаєте, можете використовувати настій, настоянку, порошок, ванни як снодійне. Їх добре приймати при переляку, приступах епілепсії, при сильних психічних розладах, мігрені, порушеннях клімактеричного характеру, при спазмах матки, порушенні функції щитовидної залози. Але треба пам'ятати, що при передозуванні або тривалому прийомі валеріани більше півтора-два місяці можуть з'явитися відчуття пригніченості, сонливості, зниження працездатності, порушення функцій шлунково-кишкового тракту. В таких випадках треба зменшити дозування або на час припинити прийом. Також валеріана протипоказана при хронічному ентероколіті, може викликати загострення при гіпертонії, так як діє збуджуюче і порушує сон, та при індивідуальній непереносимості. Препарати з валеріани згущують кров, що не бажано літнім людям, особливо при загрозі інфаркту або інсульту. Але в будь-якому разі не назначайте валеріану собі самостійно, без призначення лікаря не вживайте її. Бажаю вам бути здоровими та не хвилюватися зайвий раз. Бережіть себе. На все добре!